Всім вітання! Ви на каналі Фазенда. В цьому відео проведемо обробку ґрунту у теплиці від борошнистої роси, від парші, від кореневої гнилі, від чорної ніжки, тобто від грибкових та бактеріальних хвороб. Попередньо ми скопали тільки половину теплиці, оскільки вже найближчим часом плануємо сюди висадити томати. Тому обробимо половину, а далі вже під час висадки наступних культур будемо обробляти іншу. Щоб захистити ґрунт, а в подальшому і наші рослини від різних грибкових захворювань, ми використовуємо біофунгіцид фітоспорин. Він у вигляді пасти. На каналі є відео, як правильно зробити робочий розчин з пасти, і внизу під цим відео ви можете знайти покликання на його приготування. При обробці ґрунту у теплиці нам потрібно 15 мл робочого розчину фітоспорину на 10 літрів води. І 10 літрами води ми можемо обробити лише 1 квадратний метр. Площа нашої теплиці 12 квадратів. Оскільки ми оброблятимемо лише половину, то нам потрібно 6 відер води, тобто щоб обробити 6 квадратних метрів. Ми поділили ділянку на 6 рівних частин і обробляємо кожну з них. Ось вже теплиця і готова для висадки томатів, тому занотовуйте і використовуйте. А ми будемо вдячні вам за лайк, за підписку, якщо ви ще цього не зробили. Тож сіймо, хай родить! До нових відео!